Лукашенко, ну, бачите, він не перестає е, лі- лі- лізати там Путлеру зада, і він питається якось принижувати Україну. Ну, він е, здає і російські таємниці, коли він казав, що під Бахмутом сто тисяч перемололи у цих зеків, усі вони мертві. Ну, це дев'яносто дев'ять відсотків е, е, вони мертві. Не- Майже там єдиниці, хто в полон попав, е, здався, чи хто там е, втік. Ну, це може бути. Ну, дуже велика рідкість е, для зеків. А в основному, так як він і каже, це правда. І зараз він питається залякувати Україну. На початку війни він питався. Зараз він боїться України як огня. Він е, серить так, що на кордон України він навіть боїться дивитись, навіть боїться рота свого відкрити. Ну, питається якось залякувати через е, цю якусь бившу журналістку, телеведучу українську. Зараз у нього інтерв'ю з нею, він питається щось Україну ще залякувати. Е, Він, е, чмирь е, білоруський, не розуміє, що якщо е, Путлера повалять, для, до нього доберуться через п'ятнадцять хвилин. А такі були при Януковичі, такі полі- політики були, які лізали Януковичу зада, а потім, потім тільки Янукович втік, е, через, е, ти, через добу е, він пурнув з чотирнадцятого поверху чи з п'ятнадцятого поверху, був депутатом України, такий маленький сідий, е, всю рота там е, відчиняв за Януковича. Ну так і з цим. Воно, бачите, яке е, екскрементальне, М, воно вже йому якось Україна і дала по щам, показала, що він нічого собі не, не це, не враховує, нічого не рахує себе. І він не розуміє, досі відкриває рота. Ну, це, це треба буде пам'ятати. Е, Бо він думає, що забудеться то, що з е, Білорусі вилетали літаки, щоб бомбити Україну, ракети летіли, формувались російські групи, тренувались для того, щоб потім заходити в Україну. Ти бачиш, він не перестає відчиняти свого рта. Чм- чмиридло білоруське таке. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.